Тим, що в Житомирі є вільних біля 600 місць, де можна належним чином облаштувати робочі місця підприємців і людей, які бажають торгувати своїм товаром. Друге питання: ми бачимо, що ось навіть будується, далі продовжують будувати сучасні місця. Головним чинником є, що майже 170 чоловік вже уклали угоди, і там в контейнерах поклали свої вже речі і готові до того, щоб перейти. І тільки тих 10-15 чоловік, які сьогодні бунтують, вони в певній мірі ну, безумовно спокушають інших йти і торгувати, стояти на дорозі. Це і антисанітарно, це антисьогодні, ну взагалі, відносини до споживача по всіх умовах і санітарних, і торгових, і гігієнічних. Сьогодні є можливості перемістити цих людей. Сьогодні там помірна плата, а якщо це інваліди, ветерани, пенсіонери, це безкоштовно. Більше того, запропоновано сім ринків. Глобал сьогодні дає безкоштовну можливість розміститись на своїй території і готовий укласти це і підтвердити договором на 5 років. Тому сьогодні я хотів би, щоб ми зняли разом з людьми спекуляції навколо ринку. Зробили тут належні умови для паркування автомобілів, для відвідувачів ринку, для відвідувачів магазинів, а людям, які сьогодні торгують просто на вулиці і часто нелегально, запропонувати нормальні місця тим, що пільгові категорії безкоштовно, тим, які сьогодні сплачують на рівні сплати, які вони тут за прибирання, це 5-6 гривень на день. Тобто це абсолютно посильно. І третє питання. Ви подивіться, іде ж мова про торгівлю панчохами, взуттям, дитячими іграшками, білизною, тобто тим, що торгують на ринку, тим, що торгується абсолютно конкурентно здатно сьогодні. Інші чому ж та суспільство, Житомир має терпіти такі ну сьогодні переваги інших незаконні абсолютно. Тому я впевнений, що нас підтримують і підприємці, нас підтримують сьогодні і е, ті люди, які торгують. Ну а Далі йдемо і працюємо. Конкретизує Петро Іванович і Світлана Петрівна, бо це укладено угодами угодами. Вони пішли на пільги абсолютно і дадуть чітку викладку, різні місця. Але я вам хочу сказати, що найголовніше ви підійдіть от на раду і подивіться, що там вже люди ще місяць тому уклали угоду, поклали свої речі, повісили замок. І Як тільки рух цей пішов знов на вулиці, то там речі знаходяться в цих контейнерах. Будь ласка, зараз прийдемо.